А ви теж, коли дивитесь фільми зі стріляниною або вибухами, періодично клацаєте паузу, щоб зрозуміти, що то не у вас. На Миколаївщині та Херсонщині зійшли перші соняшники із карманів самі знаєте кого. Йде дід по лісу, гриби шукає, аж тут дивиться закопаний у землю по шию хлопчина. Ой, синку, та що ж це за нелюди таке з тобою зробили? Дедушка, дедушка, помогите мне. Меня бандеровцы поймали и закопали. Дід, нагрібаючи на голову хлопчини глину: ой, а що ж це їм земельки то не стало? В цивілізованих країнах сором і ганьбу прикривають фіговим листком, а на Московляндії – лавровим. Я правильно розумію, що резервна армія Оркостана не цікавиться, куди ділась регулярна? На замітку кухарям. В жодному разі не думайте про окупантів, коли робите відбивні, бо получиться дуже мілкий фарш. В Україні навіть від атеїста можна почути «Дякувати Богу, що я не москаль». Їх там нету, відступаючи із Криму, ще будуть заздрити тим, кого там не стало. Нове гасло хорошої русні. Мій дід воював і помер за те, щоб я воював і помер. А тим сосіянам, які тішаться, що ми сидимо без світла, знайте, що наші свічки горять за ваш упокій. Якщо на вашу кухню заповзли сусідські таргани, це ще не означає, що кухня належить їм. Навіть якщо вони провели там референдум. В аптеці, чи є у вас відхаркувальні засоби? Є. Портрет Путіна підійде. Коли старе больне говорить, що вони ще нічого серйозного не починали, я би на місці сосіян більше починав нервувати, бо виглядає так, що вони ще несерйозно вмирають. Коли Пунькін здохне, це буде перший випадок, коли всі країни будуть відправляти в Оркостан не співчуття, а вітання. Якби у вас була можливість реалізувати одну свою мрію, то як саме б розчавився Пукін?
Прийшов сосіянин до мудреця і каже: «Как открыть глаза українському народу, что их страна оккупирована США и катится у пропасть?» Мудрець помовчав і відповів: «Як же ви всіх задовбали, кацапи грьобані!»